У п'ятницю, 14 жовтня, у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України. Це свято кожного і кожної, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. Ранок у Мирнограді розпочався із покладання квітів та вшанування пам'яті захисників України.
Захисники і захисниці України – це не лише військові. Тому я вважаю, що це свято всіх українців, всіх патріотів. Хочу побажати миру після нашої перемоги. Хочу сказати, що ми ніколи не пробачимо окупанту жодної смерті українця, жодного понівеченого міста або селища. Ми все відвоюємо, кожен клаптик нашої землі відбудуємо і надалі будемо розвивати вільну, незалежну Україну.
33 мешканця Мирнограда віддали своє життя, захищаючи нашу державу. У цей день голова Мирноградської МВА зустрівся із родинами загиблих захисників та нагородив рідних військовослужбовців почесними посмертними грамотами.
Я чітко розумію, що немає тих слів, які повернуть ваших дітей та чоловіків. Але я можу вам гарантувати те, що ми ніколи їх не забудемо. Ми будемо жити і працювати так, щоб ніколи не зрадити пам'ять наших з вами героїв.
Ніколи не забудемо жодного військовослужбовця, який поклав своє життя на фронті заради того, аби ми прокидалися кожного ранку та зустрічали новий день. Віримо в перемогу України. Героям слава!